За вікном січень, а температура інколи нагадує весняну. Навіть у соцмережах люди починають жартувати про те, що січень з березнем працюють позмінно. Від такої співпраці страждають метеозалежні люди. Тож як уберегти свій організм від примхів мінливої погоди, дізнавалась Олена Чанцева-Коваленко.
Пана Анатолія ми зустріли біля входу в поліклінічне відділення Шосткинської центральної районної лікарні. Чоловік приїхав з Донбасу, різниця в кліматі і постійні зимові перепади температур серйозно вплинули і на його організм, і на здоров'я його жінки.
Тут чище воздух, ну просто ходишь, пока не привыкнешь, ходишь как пьяный. Сильно давление поднимается.
Страждає від примхів погоди і місцеве населення.
Вчера ехала у Ямполь на Ивотка к мужу своему, он там проживает в данное время. И я чувствую, уже мне плохо. Уже на вокзале я оторвала от, э, таблеточку, пол таблеточки и выпила. Вот чувствую, что перепад п- температуры, он, погода влияет.
Люди, окрім таблеток, рятуються і через фізичні вправи.
Ну, хотя бы бегать легоньким бегом. Ну и все.
Олександр Пушко, завідувач поліклінічним відділенням номер чотири, підтвердив народну думку про такий собі погодний нокаут. Виявляється, метеочутливість має навіть власне ім'я – метеопатія, і нею страждає третина земного населення.
У кого-то проявляется в виде м, серьезных каких-то изменений в организме, которые требуют вмешательства врачей. А некоторые протекают такой там легким каким-то недугом, недомоганием, там, каким-то нарушением работоспособности и только и всего.
Олександр Миколайович всім метеопатам радить уважно слідкувати за прогнозом погоди, аби завчасно дізнаватися про зміни температури, атмосферного тиску і навіть швидкість вітру.
В течение дня, в течение месяца, там, э, поэтому мы и делим наши э, эти погодные явления, вернее, не на погодные, а вот эти все эти атмосферные явления, мы делим их на погоду и климат. Погода – это то, что изменяется там в пределах там обозримого э, нашего места обитания, а климат – это то, что э, в пределах планеты изменяется.
До таких змін найтяжче пристосуватися людям похилого віку та тим, хто має хронічні захворювання.
Мы по-разному в разное время э, дня и ночи, мы по-разному испаряем с поверхности тела пот, мы по-разному дышим, у нас разная глубина и частота дыхания, у нас разная частота сердцебиения. То есть приспособиться к таким делам э, может только молодой здоровый организм.
Лікар говорить, рекомендації для кожної людини різні, проте існують і загальні.
В первую очередь это общее закаливание организма и физические нагрузки дозированные. То есть человек должен регулярно заниматься спортом для того, чтобы быть адаптирован к метеоизменениям. И второе – это закаливание общее. То есть какие-то там водные процедуры, воздушные процедуры, это тоже очень сильно повышает сопротивляемость организма, тем самым препятствует э, развитию каких-то хронических заболеваний.
Тож, аби на собі дійсно відчути справедливість прислів'я «у природи немає поганої погоди», лікарі радять до всього підходити з розумом.